Чи я кончений за те, що очікував, що моя колишня дівчина з'їде після розриву зі мною, хоча їй більше нікуди йти? Я 27 років, зустрічаюся зі своєю дівчиною Меган, 26 років, вже 4 роки. І два з них ми живемо разом. Ми живемо в будинку, який я успадкував від бабусі. Меган нещодавно звільнилася з роботи, щоб здобути ступінь магістра на денній формі навчання, оскільки її диплом бакалавра не відкривав їй до жодних дверей. Я підтримував її фінансово та емоційно, поки вона навчалася. Я ніколи не обурювався з цього приводу, я хотів підтримати її цілі і пишався тим, що вона рухається вперед у житті. Її програма інтенсивна, і вона навіть відвідує літні курси. Я працюю повний робочий день, а також займаюся домашніми справами, а це означає, що деякі речі вислизають з-під мого контролю. Я готую їжу, прибираю і намагаюся тримати речі в пристойному вигляді. Це не ідеально, але я не вважаю, що це погано. Я можу запросити друзів, не турбуючись про те, що мій будинок буде виглядати чи пахнути неприємно. Я не чудовий шеф-кухар, але я знаю, як поводитись на кухні. Але так, це здебільшого звичайні вечері. Останні кілька місяців були важкими. Рівень стресу Меган зашкалював, а напруга між нами зростала. Вона була незадоволена тим, як я прибираю чи готую. Сказала, що я не відповідаю її стандартам. Я розумію, що вона перенавантажена, але мені здавалося, що все, що я роблю, завжди недостатньо. Я все ще намагався бути терплячим і підтримувати її, але ситуація досягала точки кипіння, і ми сильно посварилися.